Радий вітати. Скажіть, будь ласка, як чути? Напишіть в чатік і будемо розпочинати. Є. Супер. Дуже добре. Окей. Радий вас всіх вітати. Сьогодні у нас буде шоста лекція, певно, по рахунку. Вона буде стосуватися UCP. Як це транслітерується, як унікальна торгова пропозиція. Часто на наших ринках це так і називається УТП. Ми розповімо сьогодні, поговоримо точніше, що таке UCP, як створити UCP і розберемо його приклади. Тож пропоную починати. Якщо щось буде незрозуміло або будуть якісь додаткові запитання, то ви можете запитувати в чаті, а я буду старатися на них відповідати. Отже, дайте ще півхвильки. Що тут якусь магію нароблю. Є, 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 є. Отже, коли ви визначаєте свого ідеального клієнта, розгляньте такі штуки. Що дійсно хоче клієнт і що дійсно хоче ваш ідеальний клієнт. Як ваш продукт або послуга може вирішити їхні проблеми, які фактори мотивують свої рішення щодо покупки та чому ваші існуючі клієнти вибирають ваш бізнес замість ваших конкурентів. Кожен з цих факторів є дуже важливим в прийнятті рішення клієнта обрати якогось конкретного підрядника. З чим це зв'язано? Зв'язано це з тим, що клієнт, по-перше, кожен є унікальний, кожен бізнес є також унікальний. І розбір задачі клієнта є ключовим питанням в вирішенні виконавця для проекту клієнта. Як це ми можемо побачити на практиці? По-перше, кожен клієнт має якийсь свій конкретний кейс і свій бізнес. В кожного клієнта бізнес відрізняється. І унікальність того, що ви можете запропонувати кожному, вона буде впливати на вирішальний фактор того, чи клієнт обере виконавцем саме вас. На ринку дуже багато є компаній, прямо їх тисячі, можливо, навіть сотні тисяч. Чи відрізняється те, що ми робимо для клієнтів? Напевно, що ні. Але відрізняється підхід, з яким ми робимо ту чи іншу роботу. Тобто, умовно кажучи, якщо би в нас в кожного стояла би абсолютно ідеально прописана задача з абсолютно всім, що нам потрібно зробити, то цю задачу, скоріш за все, вирішили би всі там плюс-мінус однаково, якщо ми не беремо питання творчості. Тобто, суто технічно, воно би, сама робота би не відрізнялася. Но підхід і метод взаємодії з клієнтом і підхід того, яким чином ми робимо якусь роботу для клієнта, вона відіграє ключову роль.
В чому ця роль може полягати? Перше, це кожне повідомлення має містити до клієнта звернення до покупця з обіцянкою конкретної вигоди. Ця вигода буде заключатися в розборі конкретного кейсу для конкретного клієнта, і вона для кожного клієнта буде унікальною. Друге, пропозиція сформована таким чином, що конкурент або не може її надати, або не встиг надати раніше. Тобто логіка заключається в тому, що коли ми придумували унікальну торгову пропозицію для нашої компанії, я вирішив, що ключовим фактором для клієнта має являтися те, що ми робимо прототипи безкоштовно. Прототипи дають нам можливість, по-перше, оцінити проект, по-друге, поглибитися в нього, по-третє, налагодити контакт з клієнтом, тобто розвивати його і прокачувати його взаємодії з нами. Це ж в чому ми виграємо серед конкурентів з такою перевагою? Перше, багато компаній беруть гроші за це. Тобто клієнт, не розуміючи, що йому потрібно, вже комусь починає платити гроші за те, що він ще не розуміє. І ще ніхто не знає, що має получитися в подальшому. Друге, щоб оцінити якусь роботу, і ця цифра була реальна і заснована на чомусь, то прототип дає можливість щось конкретне побачити. Тобто ми вже знаємо, які будуть сторінки сайта, який в них буде контент, який буде об'єм даних на цьому сайті, які будуть блоки і так далі, тому подібне. І ми вже можемо сформувати навіть технічне завдання по розробленому прототипу. Таким чином, конкуренти або не хочуть це робити, або там пропонують це зробити за кошти, а ми цю послугу надаємо клієнту, в принципі, там одразу. І як тільки у нас сформувався якийсь контакт в клієнта, де ми можемо взяти в нього якусь інформацію і почати робити прототипи, ми це робимо. Ми захвачуємо увагу клієнта, ми захвачуємо його нашими пропозиціями, і тому, що ми вже розбираємося в проєкті, ми знаємо, що йому треба, яке воно має бути. Таким чином, якщо брати прочі равні, інші рівні, як це сказати, то вони в нас будуть типу на пару там шагів вище, і ми будемо далі від конкурентів. Ну і третє, це пропозиція повинна мати велику силу, щоб залучити до себе як можна більше споживачів. Тобто, якщо брати загальну масу, то і клієнтів, які розуміють, що таке IT і як воно працює, то саме така пропозиція була б прям супер-мега крутою, тому що багато компаній або не можуть розібратися, або не хочуть розбиратися, або не роблять прототипи, або роблять їх погано і так далі, тому подібне. І ця перевага прямо була б мега ключовою і додавала би нам купу нових поінтів в роботі з клієнтом. Тобто, якщо брати UCP, то ми беремо характеристику і підкреслюємо її вигоду. Які є ще нюанси? Простіше кажучи, ваш UCP – це те, що робить ваш бізнес відмінним від усіх інших на вашому ринку. Сильна унікальна пропозиція щодо продажу може допомогти вам залучити клієнтів та утримати клієнтів і зменшити кількість клієнтів. Я тут хочу сказати про те, що Відпрацювавши якісно UCP, UCP – це може бути не тільки про знижки, не тільки про щось безкоштовне чи ще щось. Це може стосуватися вашої експертизи. От, до прикладу, ми працюємо в трьох ключових домейнах: це фінтех, це machine learning і e-commerce. Причому e-commerce ми не беремо дорогий, ми працюємо саме з дешевим e-commerce, тобто для невеликих стартових бізнесів. Ну і таким чином у нас є класні кейси, у нас є багато експертизи в цьому, ми вже це пропрацьовували купу раз, і ми знаємо багато підводних каменів, які випливають в ті чи інші моменти. І навіть коли клієнти обирають виконавцем не нас і в довготривалій перспективі там їм хтось інший там робить проект, то ми знаємо, що ми можемо через 3, 4, 5, 7 місяців пропінговувати клієнта і питати, як справи. Причому єхідно там посміхатися, бо ми можемо розуміти, що наша пропозиція реально крута, і навряд чи хтось зробив пропозицію кращу. Якщо обрали не нас, значить, там вже появилися якісь нюанси, або в клієнта було набагато більше коштів, і він отримав класний рівень сервісу, або він мав менше грошей, ніж, ну, точніше, можливо, він забажав витратити менше коштів, ніж ми запрошували, і отримав просто там або поганий сервіс, або просто гірший на порядок, і ми можемо запропонувати йому там переграти цю історію. Що складається розробка UCP? Покрокова інструкція. Перше. Визначаємо в наших продуктах найбільш важливі для клієнтів характеристики. Як вже я пояснював, ми знаємо, як оцінити, як його продумати, прототипувати проект і так далі. Друге, фільтруємо і рангуємо отримані дані. Функція важливість для клієнта. Тобто, якщо у нас є якісь там мегаплюшки, то нам потрібно про них розповісти і видати це як нашу перевагу, бо це і є перевага. Третє, порівнюємо себе з трьома основними конкурентами. Якщо ми розуміємо, що ми працюємо в середньому ціновому діапазоні і ми там з України, то ми маємо конкурувати з аналогічними компаніями, в яких бюджети плюс-мінус як в нас, рейти як в нас, розробники як в нас, і тут вже включаються в роботу саме ті переваги, які ми надаємо на відміну від них. І про це варто порівнювати. Подібну аналітику, по-перше, перед цим варто зробити. Ми розуміємо, що у нас, до прикладу, в місті Хмельницький є приблизно 4-5 компаній, які з нами можуть конкурувати. Ми знаємо, де вони працюють, де вони шукають клієнтів, де ми шукаємо їх також. Коли наші портрети збігаються, і ми розуміємо, що ми можемо тим самим людям писати, в принципі, одним тим ж самим, то нам потрібно, щоб ми могли виграти. Часто, коли ми конкурували з компаніями, то ми за рахунок залучення проджектів, розробки прототипів і там, коли в нас був на бенчі дизайнер, робили такі наброски, там прям від руки, там деколи щось там на листочку навіть малювали, то клієнти казали відверто, що чуєте, а нам тут навіть з вашого міста пропонували щось, теж круто, але ми вибрали вас, бо ви вже типа там ввійшли в проект, по суті. Вот. Ну і четверте, це вибираємо критерії для унікальної торгової пропозиції, у чому ми сильніші. Ключове правило: для кожної послуги, продукту або компанії в цілому створюється окрема унікальна торгова пропозиція. Тут логіка заключається в тому, що ви не маєте копіювати якісь чужі UCP-шки. Якщо чесно, то це дуже складний момент зробити її якісною і унікальною абсолютно. Вам потрібно, ви можете копіювати, але ви копіюєте це там, де немає компанії, з якими ви конкуруєте напряму. Тобто ви не можете просто казати те ж саме, що ваш сусід, хоча ви там вдвох спілкуєтеся з одним тим самим клієнтом і пропонуєте абсолютно однакову послугу. Тоді якби ну, така теорія просто удачі, кому дістанеться проект, а не хто його дійсно буде заслуговувати більше, хто пропрацює над цим більше. Вимоги до UCP. Подряпина у мозку клієнта має зачепити. Логіка заключається в тому, щоб ми пропрацьовували болі клієнта. Коли ми розуміємо, що в готельно-ресторанному бізнесі дуже велика є проблема в тому, щоб оцифрувати там склад, використання продуктів, там якийсь брак і так далі, бо дійсно важко вести облік і зазвичай він там з величезними похибками приміняється, то ви можете сказати, як ви вже цю подібну проблему вирішували, яким чином додавалася номенклатура, робився переоблік, як там все умовно по грамам прораховувалося при готовці їжі і як зробити ідеальну калькуляцію для хорека. Типа люди такі подивляться і такі: от, це круто, типа, нам потрібен один адмінресурс там на це, там, який коштує там $1000 на місяць, но зато я буду економити на тому, що в мене нічого не пропадає, $5000, і ви можете про це знати. Друге, це конкретність. Не потрібно ляти воду. Тобто, якщо у вас є щось запропонувати, як в нас, там робіть безкоштовний прототип. Ми робимо безкоштовний прототип, можемо зробити там на 90% точну оцінку. Типу, якщо ви дійсно можете таке гарантувати, гарантуйте, і пропозиція буде потужною. Третє. Цифри найбільше переконують. Якщо ви можете сказати, що там з вами буде на 90% дешевше, ви можете зробити там, не знаю, там 100 годин виділити безкоштовного консалтингу, зробіть це, приміняйте це, бо цифри доходять до людей краще. Тоді, ну, цифри просто це однозначно стала величина. Четверте, позитивне формулювання. Уникайте не. Тобто не допустимо помилок, це погана UCP-шка. Типу, там зробимо якісно, це хороша UCP-шка, ну, умовно. І останнє, це унікальність. Клієнт повинен розуміти, що таке можливо тільки тут.
Як я вже і казав, прототипи чомусь ніхто не робить безкоштовно. Типа, ми після того, як ми отримали дотик від клієнта, від ліда, то він переважно з дуже великою вірогідністю з нами і залишиться. Тобто, як тільки ми дійшли до того, що ми робимо прототип, це означає, що ми в більшості випадків будемо працювати з цим клієнтом. Унікальність, вона буває реальна і ілюзорна, все відносно. Якщо відсутня гарна реальна унікальність, то не бійтесь показати ілюзорну або ж надати більше привабливості реальній унікальності. Тут все просто. Не можна бути найкращим, але можна бути кращим в чомусь. Якщо ви, ну, там, з реальних, це то, що ми робимо прототипи там із супер-мега точну оцінку на старті, типу, яка там не особо буде відрізнятися від кінцевої, це крута перевага, вона реальна. А ілюзорна – це то, що ми можемо там, ми поглиблюємося в проект і вивчаємо там потреби клієнта там для кожного проекту в цілому. Це ілюзорна реальність, бо, в принципі, щоб зробити якісний проект, то потрібно пройти цей шлях і ці етапи. Тобто це, що і ми робимо, і що робить інша компанія. Но розкажіть про це і прикрасьте гарними приправами, і воно доволі таки круто буде заходити. Де шукати унікальність? Перше, це люди. Розробив такий додаток, який скачали стільки-то разів, вирішив таку-то проблему. Тут все, я думаю, там максимально просто. Типу, зробили щось класно, показали, що вас рекомендують, що цим користуються, показали реальні результати, круто. Друге, процеси. Контроль якості завжди актуальна статистика, відсутня проблема з взаємодією працівників тощо. Тобто, коли є компанії, які працюють там в нашому ціновому діапазоні, то ми переважно розуміємо, що це не за рахунок того, що вони не є кваліфікованіші працівники, що вони там можуть мати менше досвіду і так далі. Типу, той кор людей, який займається проектами, типу той, який вам може видати супер-мега круту якість, і при цьому ви конкуруєте з людьми, там, з конкурентами в одному ціновому діапазоні, але у вас менеджмент класний, подайте це як перевагу. Третє, досвід. Описати з точки зору клієнтського продукту. Тобто, як я і казав, якщо ви знаєте, яким чином для хореки зробити точний облік їхніх розхідних матеріалів, їхніх продуктів, покажіть це, поставте це як кейс, і людям воно зайде. Якщо брати якісь там більш глобальні проблеми, то там, коли ми працюємо з посередниками, і ми кажемо, що у нас є QA, у нас є PM, у нас є Team Lead, це три версії контролю якості, і типу, ви як посередник не будете приділяти практично взагалі часу на проект, щоб він получився якісним. Для посередника це аргумент, бо він хоче взяти 5 проектів, ні за одним з них не дивитися і отримати на виході готовий продукт. І так далі.
Результат. Розробляв додатки, які завантажили 1 мільйон разів. В даному випадку от в ST Falcon є додаток "Повітряна тривога". Ним наразі користується, на жаль, вся країна. Якісний додаток, якісний, вирішує проблеми, вирішує, соціальний, максимально соціальний, користується, ну, там вже під 10 мільйонів юзерів, чи там 3 мільйони юзерів, не картайте мене за цифри, не знаю там скільки точно, дуже багато юзерів. Витримує, витримує, якісно, якісно. Круто. Знання. Коли у вас є якісь експертиза в чомусь, от нас як фінтеху ми працюємо з банківськими продуктами, чи в machine learning ми працюємо з e-learning проектами і вчимо перекладачі якісніше перекладати великі об'єми, там гігабайти даних, це крута перевага. Тобто навіть якщо в когось є теж Python розробники, які теж мають класний досвід, це не означає, що вони вирішували ті проблеми, які вирішували ми. А ми вирішували доволі таки складні проблеми. В цьому у нас вже крута експертиза, і ми вже це можемо продавати і продаємо як продукт. Навички. Коли ми вміємо щось робити, ми можемо це показувати, і нам потрібно цим хизуватися і показувати, як це все можна прокрутити так, щоб це примінялось класно на практиці, пояснити, яке воно, для чого воно, як ми цим користуємося і що на виході отримуємо. Ну і напрацювання, свої плагіни, бібліотеки, SDK тощо. Тобто будь-яка ваша експертиза, якою ви можете ділитися, якою користуються інші люди, додає вам поінтів, бо вашими готовими напрацюваннями хтось користується. Тобто, якщо це щось в масах, наприклад, як на GitHub залили якийсь там, не знаю, кастомний скрол, людям зайшло, люди користуються скролом, ви кажете: "Блін, моїм продуктом, той, яким я написав, користуються вже там девелопери, і в тому числі там для вашого проекту вони вже це будуть юзати, а я його творець, ми його створили, ми знаємо, як цим користуватися, можемо його кастомізувати під вас". Круто? Круто. Твердження. Ми приймали участь в розробці Instagram. Божественно. Наприклад, я не пам'ятаю, яка саме, але українська якась компанія придумала фішку сторісів. Ці сторіси зайшли, і як окрема розробка була куплена Інстаграмом і імплементована в сам Інстаграм. Перевага просто колосальна. В ST Falcon є дуже круті кейси, коли вони працювали з Новою поштою, працювали з Київстаром і так далі. Це додає до вагомості того, що довіряють великі гігантські бренди цій компанії, супер-мега крутого репутаційного фактору. Ну і якщо брати там прочі равні, то якщо обрати мою компанію ST Falcon, скоріше всього, нададуть перевагу ST Falcon банально через те, що, ну не банально, а через те, що в них є отакий от крутий досвід. Про що думає клієнт? Це ті трабли, з якими ви будете стикатися в принципі. Тобто Щоб вам переграти клієнта, вам потрібно розуміти на рівні емпатії, з чим стикається клієнт, про що він думає. Буде дорого, підфартило, з ким не буває. Ох, і єресь ви розробляєте. Примітивний софт вистрілило. Чому приймали участь, не справились, забрали. Класні спеціалісти, класні спеціалісти, чи є вони ще? Класні спеціалісти, а чи дадуть їх мені? Тобто, коли ви будете показувати якісь з ваших переваг, наприклад, там, що в нас круті спеціалісти, то ви маєте розуміти, що у клієнта в голові буде грати там навпаки якісь там фактори, і вам потрібно буде їх переграти. Якщо ви можете показати вашу команду і сказати, хто конкретно з цих людей доступний, і показати їхній досвід, в клієнта відпаде вже купу всяких там рандомних пунктів. Якщо ви пишете, що ми приймали участь в розробці чогось, то це значить, що хтось ще його приймав там участь в розробці, і, можливо, ви займали там якусь другорядну роль і так далі. Тобто, оці от негативні думки клієнта вам також потрібно пробувати опрацювати і переграти клієнта наперед. Оці от всякі штуки стандартні, про які ви можете подумати, одразу про них подумайте. Тобто, от коли ми пишемо клієнтам на Upwork, там кажемо, там, привіт, в мене є там крутий досвід, який корелює з твоїм проектом, от який він, і так далі. Типу, в клієнта будуть виникати там логічні питання, він там зайде на профайл, подивиться там, а чи робимо ми вже зараз якусь роботу, а якщо ми її робимо, то чи справиться людина там з двома чи трьома проектами, там, і так далі. Ну і відповідно подібні штуки ми відпрацьовуємо тим, що в біо ми пишемо, що це не одна людина, а ми команда. Клієнт розуміє, що він звертається не до фрілансера, він звертається до команди. Команда робить пару проєктів, це ок, ніби все здається, відгуки класні і так далі. Ну і тому подібне. Тобто над унікальною торговою пропозицією потрібно дійсно поламати голову. Це не завжди виходить зробити з першого разу якісно. Це потрібно тестувати. Тобто придумуйте гіпотези і пробуйте їх якимось чином реалізувати, провірити на практиці. Запаковані поняття в UCP – це узагальнений комплексний еквівалент і номіналізація. Тут, я думаю, що там плюс-мінус зрозуміло. Якщо не можете пояснити детально свою фразу, то клієнт може додумати сам і не в кращу сторону, або не додумати. Тобто, повертаючись до цього слайду, ви маєте розуміти, що оці от всякі негативні думки клієнта вам потрібно відпрацювати наперед. Конкретні цифри забирають фактор додумування. Якісь чіткі тези, які людина може використати потім проти вас, будь ласка, давайте такі штуки, якщо ви реально можете щось запропонувати, пропонуйте, не бійтесь відповідальності і несіть цю відповідальність. Заслужите купу нових поінтів від клієнтів. І розпакуйте це все. Тобто дайте конкретні цифри, дайте підтвердження своїх слів, покажіть конкретну вигоду клієнту від співпраці з вами. Ми, коли кажемо, що ми зробимо прототип, ми його робимо. Коли ми можемо зробити детальну оцінку, ми її робимо. Коли в нас вже є готовий прототип, то ціна не може відрізнятися колосально, бо ми вже знаємо все, що ми робимо. Вона може відрізнятися в деталях. Наприклад, там дизайнер домалював два нових блока, або там пару різних сценаріїв, як якісь кнопочки себе можуть вести, і воно повпливало на вартість. Але це не повпливало там на 100% вартості, це повпливало на там 3, 5, 10, 15% вартості, що, в принципі, для розробки ок.
Ну і попробуємо розібрати зараз пару різних кейсів. Давайте, можливо, наразі ви щось там запитаєте, то я відповім перед тим, як до цього блока дійдемо. Чекаємо хвилинку, якщо немає питань, то далі бомбимо. Окей. Питань немає. Розберемо декілька унікальних торгових пропозицій. Ми зробили 100 плюс проєктів. Які тут недоліки? 100 плюс проєктів – це скільки? 150, 200, 300, 500, скільки? Типа, скільки завгодно. Це зразу вводить в оману клієнта, і він, типу, думає, що ви намагаєтеся грати на цифрах. Коли ви пишете якісь конкретні цифри, наприклад, ми зробили 107 проєктів, для клієнта є розуміння, що ви ці проекти рахуєте, їх є лічна кількість, ви їх точно знаєте і так далі. Друге, у нашій компанії багато задоволених клієнтів. Це ні про що. Краще казати реальні кейси, референси з реальними іменами, або сказати, що щорічно ви робите зріст задоволених клієнтів, в середньому це 86%. Так добре. Це демонструє якусь практичну ясність. Тобто будь-які загальні фрази, будь-яка вода, яку ви будете намагатися залити клієнтам, наприклад, ми кращі там якихось там компаній, це ні про що. А коли ви кажете, ми топ-10 по місту Хмельницький, і ви показуєте в itrating.ua, що це дійсно так, тобто у вас дійсно є рейтинг, є портфоліо, є відгуки від клієнтів, ви з реальними людьми працювали, рейтинг UA їх прокваліфікував, це зовсім інша справа. Тобто реальні люди, реальні кейси, реальні цифри. Ми все здаємо вчасно. Це брехня. Типа, вам потрібно розуміти, що будь-що, що ви будете обіцяти клієнтам, воно все буде грати як за вас, так і проти вас. Тобто, якщо ви кажете, що ви здасте проекти вчасно, в нас, наприклад, там практично не вдавалося цього зробити тільки тоді, коли ми не домовлялися про що таке вчасно, бо тоді ми здавали проекти вчасно. Без цього, ну, зазвичай є нюанси. Ніхто вчасно не здає, завжди є якась похибка. Краще вказати процент переносу дедлайну і процент вчасної здачі, або сказати, так, за останні півроку ми не просили клієнтів про переніс дедлайнів. Це вже більша правда, і вона буде заходити людям. Тобто, якщо ви намагаєтеся бути кращим, ніж ви є, ви програєте дуже багато поінтів клієнта. Якщо ви будете відкрито казати про свої недоліки, це ви навпаки заслужите довіру клієнта, він буде розуміти, що коли ви щось кажете, значить це, скоріше за все, правда. Розбір антиприкладів UCP. Подібні штуки у вас будуть. Вам буде потрібно створити свої UCP-шки і наступну частину лекцій, наступну частину Першу частину наступної лекції ми будемо розбирати ваші UCP-шки. Я прокоментую, що в них добре, що в них погано. Ну і традиційно це буде якраз ваше домашнє завдання — зробити десяток таких UCP-шок для тих компаній, тематику яких ви самостійно зможете обрати. Корисні посилання. Вони ж є, їх дуже багато, багато літератури про це було створено. Ну і питання. До речі, плюсаніть. Ви дивитеся курс по PM? Плюсаніть, хто дивиться з вас, або хто вже, можливо, подивився, напишіть одиничку. Там приблизно, добре, 0,5 це вже добре. Одинички ні в кого немає ще. Там є дуже багато інформації, яка вам буде мега корисною. Я наголошую про це кожну лекцію. Таки подивіться, це дуже важливо. Окей, питання? Якщо немає, то тоді будемо завершувати. Добре, питань немає. Дякую тоді за увагу. Думаю, що в цій лекції було, в принципі, все зрозуміло. Попробуйте посерфити інші різні компанії, які є в Україні, не в Україні. Подивіться, що вони відображають в своїх презентаціях, в своїх головних банерах, як вони будують портфоліо і так далі. Думаю, що вам буде цікаво. Якщо у вас будуть якісь питання по розбору якихось там рандомних UCP-шок, обговоримо їх на початку наступної лекції. Дякую всім за увагу. Па-па.